Коли душа просить свята, я готую святкову страву. Запрошую гостей до столу і в гурті відпочиваю, насолоджуюся, як вони смакують їжу. Та ще як похвалять мене, то взагалі задираю носа. М'ясо запечене у гарбузі. У мене вибір був невеликий, круглого не мала, обрала, щоб помістився у духовку. Чиста вага гарбуза складає 2 кг. М'ясо, яблучко нарізаю на кубики і обсмажую на двох сковорідках. Окремо м'ясо, окремо цибулю хвилинку-дві, далі моркву ще 2-3 хвилинки, потім додаю перець, у мене був заморожений, і ще мала трішки свіжих помідорів. Коли все підсмажене, з'єдную у кубку, солю, перчу, додаю домашню паприку і часничок, перемішую. Гарбуза ставлю у форму на пергамент і обмазую його олією та заповнюю м'ясом з овочами. Притискаю, щоб побільше помістилося. Ставлю у розігріту духовку до температури 200 градусів на 1,5 години. Хвостика я замотала фольгою. На початку влила склянку води, а далі вже побіжить сік і все буде гаразд. А завдалося все на славу. Смачного!